Коляда, це ж стільки колядників буде.
Матусю, чи все готово?
Вінчую вас щастям, здоров'ям, прибутком багатим, на многая благая літа. Сідаємо до столу. Ловіть щастя.
Як багато спіймала, а ти, матусю, дивно, мало. Та вечеряємо.
Пане господарю, славенє, гей же славенє, пане господарю, всім дом. Сама гречна панна, панна Вероніка, зелена, зелена яблі, що червоні ябка зродив. Приходить до неї бідний батько єї.
Що це?
Невже вона?
Ні, неправда, цього не може бути.
Справа в тому, що у мене немає дому.
За правилом доброго тону.
Я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на своє время, мене просто немає де сісти. Написати свою промову у мене немає дому.
Доню, ти спи, спи солодко. Розкажеш потім, як у сні бачила дім. Там, як завжди, рідні були всі. А за вікном грім, грім тече.
Тату, тату, мені страшно. Почалась війна.
Ні, мала, не бійся, прогримить гроза.
Я не хочу їхати. Де будеш ти?
Я стою хрест батьком, повинні помогти.
Мама нам сьогодні каже, що на фронт ідеш ти.
Люба, вернуся, повернемося.
Привіт. Ти де? У Польщі? Як там? Добре? А я в Канаді. Я хочу додому.
Привіт. Ти не знаєш, як там Іван, мій однокласник? Ми разом грали у футбол. Де він? Не знаєш? Не знаєш, чи живий? В їх дім влучила авіабомба?
Тут добре. Я знайшла багато друзів, та я хочу додому. Я сумую за своїми квітами.
Як ти? Були бої? Тримайся, любий. Доня вже звикла до нової школи. Я так хочу до тебе, люблю.
Я не можу говорити, я на нулі.
Де би не був, не забуду дім, даже за картинами відбудову.
Я закритими очами знайду для них твір, бо де би не був, не забуду дім.
Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому, по дорогах і полях.
Рідна хата пахне пирогами з вишнями і з печі.
Снилось, як світила хата вікнами уночі.
А пам'ятаєш наш Маріуполь взимку?
І море, як на картинках, місця щасливих людей.
А пам'ятаєш велосипеди в Ірпіні? Біля Херсону простелі, місця щасливих людей.
А пам'ятаєш наш Новий рік в електричці і Харків, як на відкритці, місця щасливих людей.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч.
Я багато чого можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Усе життя було з тобою нам так класно.
Тебе ніколи не залишимо в біді. І за тебе горою ми всі. Я мрію, щоб ти була щаслива навіки.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і за твою мрію, зруйноване місто, я Бога прошу.
Я мрію, щоб батьки повернулись з війни до дітей. І за твою мрію, солдате, я Бога попрошу.
Я мрію, щоб перестали падати бомби на наші міста і села. І за твою мрію, Серафино, я Бога попрошу.
Я мрію, щоб Україна розквітла, і за твою мрію, згорьована мамо, я Бога попрошу.
Я мрію, щоб повернулись побратими з поля бою, і за тебе, полонений солдате, я Бога попрошу. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності.
Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети.
Це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, гордість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Кожній новій надії, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дякуємо.